HERO4 Session швидкий старт, зміна режимів та налаштувань. Камера HERO4 Session – це універсальний пристрій, який дозволяє зйомку відео чи серійних фото будь-коли одним натиском кнопки. Але ви також можете робити окремі фотографії і циклічне відео. Як і в решті камер GoPro, у вас є повний набір налаштувань. Усі ці опції легко доступні. Підключіть камеру до безкоштовних програм GoPro App і Smart Remote. Для доступу до всіх налаштувань і режимів у GoPro App треба синхронізувати вашу камеру зі смартфоном або планшетом. Завантажте і відкрийте GoPro App на вашому смартфоні чи планшеті. Натисніть «З'єднати з камерою». Програма допоможе вам здійснити перше підключення за допомогою покрокової інструкції. Щоб підключитися до програми в майбутньому, натисніть кнопку «Інформація і Wi-Fi», яка ввімкне дисплей. Натискайте кнопку знову, доки не з'явиться значок «Програма і дистанційне керування» або просто «Програма». Тоді натисніть на кнопку спуску затвору, щоб обрати опцію. Відкрийте на смартфоні чи планшеті програму GoPro App і натисніть «З'єднатися з камерою». Готово! Для допомоги з підключенням додатку звертайтеся до служби підтримки gopro.com/support. А зараз поглянемо на опцію режиму та налаштувань у камері HERO4 Session. Натисніть на значок «Режим», щоб відкрити перелік режимів. Для відео ви можете обрати звичайну чи циклічну зйомку. Для фото ви можете обрати одиничне фото, а для багаторазової фотозйомки – інтервальну таймлепс зйомку або серійну. Хочете зробити ідеальний знімок? Налаштуйте камеру на режим зйомки одиничного фото і використовуйте телефон як пульт дистанційного керування і екран попереднього огляду. Щоб змінити налаштування, натисніть значок налаштувань. Прокрутіть список налаштувань і внесіть зміни. Коли закінчите, поверніться до меню і виберіть режим запису, щоб записати відео чи зробити фотографії з новими налаштуваннями. Коли камеру буде відключено від програми, ви матимете доступ до відео чи серійних фото з новими налаштуваннями. Доступ до інших режимів, таких як одиничне фото чи серійна зйомка, можливий лише за підключення до GoPro App або Smart Remote. Коли ви закінчите працювати з камерою, переконайтеся, що вимкнули Wi-Fi, щоб зберегти заряд батареї. Натисніть на кнопку «Інформація і Wi-Fi» на камері, щоб відкрити меню Wi-Fi з'єднання, і кілька разів натискайте її, доки не з'явиться опція «Вимкнути Wi-Fi». Щоб обрати її, натисніть кнопку спуску затвору. Для доступу до всіх налаштувань та режимів за допомогою Smart Remote треба спершу синхронізувати камеру і пульт дистанційного керування. Спершу ви маєте вимкнути і пульт, і камеру. На камері натисніть кнопку «Інформація і Wi-Fi». Коли з'явиться інформація про статус, натисніть кнопку кілька разів, поки не з'явиться опція «Дистанційне керування». Після чого натисніть кнопку спуску затвору, щоб обрати її. Тепер ваша камера синхронізована. Вімкніть пульт. Якщо його синхронізують уперше, синхронізація почнеться автоматично. Якщо синхронізація не починається, натисніть кнопку налаштувань і не відпускайте її 4 секунди.
Якщо ви в майбутньому захочете підключитися до дистанційного пульта керування, ви маєте ввімкнути режим Wi-Fi на камері і обрати дистанційне керування і програма або просто дистанційне керування. Тоді ввімкніть пульт, і все готово. Якщо потрібна допомога з підключенням до дистанційного пульта GoPro, зверніться до інструкції користувача на gopro.com/support. Щоб змінити режими на пульті, просто натискайте кнопку «Пуск», доки не з'явиться потрібний режим. Все дуже просто. Для встановлення параметрів натисніть кнопку налаштування на пульті, щоб відкрити меню налаштувань і знайти потрібний режим. Натискайте кнопку «Пуск» для прокручування. Коли дійдете до потрібного налаштування, яке хочете змінити, натисніть кнопку затвору. Щоб вийти з цього меню, натисніть кнопку налаштувань. Тепер, коли всі ваші налаштування встановлено, використовуйте пульт для керування камерою і фіксації ідеального моменту. Відключивши камеру від пульта, ви матимете доступ до відео та інтервальної зйомки з новими налаштуваннями. Доступ до інших режимів, таких як одиничне фото чи серійна фотозйомка, можливі тільки за підключення до пульта дистанційного керування чи GoPro App.